Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо міні-піци. За цим рецептом тісто виходить м'яке та дуже пухке. В миску вливаю теплу воду, всипаю дріжджі, перемішую. Всипаю цукор, сіль, вливаю олію, перемішую. Поступово всипаю борошно і замішую тісто. Тісто повинно трохи прилипати до рук. Накриваю харчовою плівкою, ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Поки тісто підходить, підготую начинку. В мене це цибуля, варена ковбаса, ковбаски гриль, гриби та помідори. Все дрібно нарізаю. В мене тісто стояло годину. Змащую руки і поверхню олією. Викладаю тісто. Трохи розкатаю його і відчеплюю шматок, катаю кульку. Кожну кульку розкатаю качалкою. Дека змащую олією. Перекладаю тісто, трохи розтягую руками. Заповнюю начинкою. Ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на п'ять хвилин. Натираю сир, дістаю піци, посипаю сиром і ставлю ще на три хвилини. І ось такі смачні піци в нас виходять. Всім смачного!